Жінки часто переймаються через затримку менструації. Чи варто?
Не варто. Нормальний менструальний цикл триває від двадцяти одного до тридцяти п'яти днів. Причому на це впливає досить багато факторів. Так, стан здоров'я. Перенесений тяжкий грип може подовжити тривалість менструального циклу. Зміна тривалості світлового дня, як це буває рано, як це буває ранньою весною або пізньою осінню, дуже сильно впливає на тривалість менструального циклу. Про це знають жінки, які часто здійснюють перельоти та зміну країни перебування. Тому затримка менструації до двох тижнів є нормальною.
Якщо жінка вже це помітила, що їй робити?
Перший і завжди перше – це тест на вагітність. Причому тест на вагітність виконується незалежно від того, чи жінка має регулярне статеве життя, чи користується вона контрацепцією, чи знає вона про можливість свого чоловіка мати дітей. Завжди треба розпочати з тесту на вагітність.
І тут важливе питання: скільки тестів треба робити?
Це залежить від рівня тривожності жінки. Іноді достатньо одного тесту, щоб переконатися, що вагітності немає. Деякі жінки полюбляють повторювати його часто. Все в межах розумного. Можна повторити тест через тиждень, якщо менструація не розпочалася.
Кожного дня не треба?
Не потрібно. Взагалі цей тест потрібно робити тоді, коли жінка зрозуміла, що тривалість цього менструального циклу є нетипово довгою. Ну, наприклад, завжди там двадцять один день, а тут цього місяця двадцять п'ять. Це вже для неї є ненормально, і треба зробити тест на вагітність, щоб виключити її.
Якщо тест позитивний?
Якщо тест позитивний, звертаємось до лікаря для того, щоб отримати поради по способу життя, по необхідності прийому певних ліків.
Якщо негативний?
Якщо негативний, чекаємо до двох тижнів, до того часу, коли ця затримка стане патологічною. Тоді необхідно звернутися до лікаря, щоб виконати ультразвукове дослідження, оцінити стан ендометрію і визначити подальшу тактику ведення.
Тобто затримка – це не страшно.
Не страшно.
Дякую вам.